Ключі, на що ти їх вертиш? <laughs> Можна? О, можна. Включіть щось цікаве. О, щось показують. Якийсь мультик. Якийсь страшний мультик. Хто там? Ой, лякаєш, боже. Страшне. <laughs>
Чуть не вмер.
Будь здоров, дякую. Так, вітаю усіх. З вами aprii. Я тут чуть не помер на початку за Апартмент 57. Якась невеличка інді-хоррор. Будемо дивитися, не лякатися, а може й лякатися. Хто знає. Починаємо. Ой. Так, щось там пишуть, але ми це читати не будемо, бо це тут дуже важко. О, так, у нас тут дощ йде, якийсь дуже страшний. Оце ми, звісно, вибрали. Тут людей розшукують, а ми вирішили тут відпочити. От ми, звісно, щось там.
Повелись на рекламу.
Ну, типа, тут з металу все зроблено. Куди нас занесло? Здрасте. О, доброго evening. Вечора. Ви хочете погостювати у нас сьогодні? Хочете подивитися на ваші апартаменти? Це старий готель. Коротше, обращайтесь. Так, що у вас тут є? Можна книжку взяти? Дайте ключі. Ключі. Та візьми ключі, на що ти їх вертиш. <laughs> Так.
Може, дай?
Так. Ми пішли. Вже були ми, звісно, в одних апартаментах, що у нас там. От страшний дядько повісили. Так, а ми 57-й. Давайте будемо шукати 57-й. Стоп. А можна подивитися інвентар? Я тут тільки можна вернутися до меню. Ну, давайте. Сюди не війти. А, 33-й. Це 219-й. От у вас, звісно, 264-й. Я поняв. То той, хто нумерував, не стіснявся. І все, що підряд тикав. Що там у нас на вулиці? Йде дощик, дома, 2D-шні. Ой. Так. <clears throat> Це наш? Ні, це 501. Це не наш. Це теж не наш. Це теж не наш. Консьєрж. Консьєрж, візьміть мій багаж. 72-й, 162-й, 11-й, 128-й.
119, 333, 20, 267, 18, 239. Нам на третій поверх, значить. А можна бігти? Бігти не можна, це добре. <laughs> Чи можна на якусь іншу кнопку бігти? Ні, не можна, слава Богу.
А чого?
Бо тоді, якби можна було бігти, значить прийшлось би від якихось монстрів тікати. Тоді просто бути атмосферою лякати. 94-й, 77-й, 280-й, 224-й, 419-й, 48-й, 118-й, 96-й. Значить, з тої сторони ми. <laughs> На секунду музика зникла була. Ой. Так, 666-й, нам сюди, наверное. Не, не пустить. 13-й, 47-й. Десь же буде наш 101-й. 610-й. Не дай Бог, тут не буде. 57-й, от ми. Накидається до. А тут в цілому непогано, да, звісно, трошки пліснява є. Але в цілому це не так погано виглядає, як
Патьоки трохи є.
чуть-чуть. Але нічого. Жити можна, звісно, картинки тут не дуже красиві. Могли б щось поцікавіше сюди засунути, але ладно. А, поприбирати. Я що, прибиральник? Ой, холодильник, як в житті. Гудить. Як в життю. Так, це ми викидаємо. Не гуди. Гудюн. Можна чаю якогось зробити нам, чи холодильник, там щось. О, є щось. Та ну, яблука, вода. Старий, звісно, ржавий, але піца навіть є. Якийсь що, солодкий молоко. Та нормально в цілому. Закрий холодильник. Так. Що тут у нас ще є? Багато бруду, ще мусор, який треба викинути. Бідненько. Та й добре ще й бідненько. Але. Смотря, конечно, скільки ми заплатили за цей апартмент. Так, де мусорка? Так, тут ще одна кімнатка у нас є. У! Ванна, в якій ковер. Ковер.
Коврик.
Коврик.
Килим.
Да. Хто ставить килим у ванну? Скажіть мені. Чи це типа, щоб відразу ж він і автоматично мився?
Поки пісню збираю.
Ой. Все повикидати, ой. Ще мені доплатити мають за те, що я тут прибираю.
Мені кажется, це твій власний хотілка.
Хм. О, здрасте. Це що, Хаус Фліпер? Тільки страшний. Не знаю, як назву це. Так. А, тут ще одна кімната. Ай. Де ще по-любому. Йо-моє, щось яке сміття тут. Ну, точно Хаус Фліпер. Тож в таких стареньких, пліснявілих домиках прибирали. Що тут тече? Там тут по батареях вода тече. Голосно слухайте. Не заснеш. Цікаво, що тут ще за кімната? Ще якась кімната. Тільки тут це вже спальня, а то це щоб дивитися. Багато лишніх кімнат. Можна було собі в одну кімнатку це все вмістити. І це було б набагато комфортніше і красивіше. Я ж вроді би прибирав вже цей мусор. Чи мені кажеться. Телевізор можна? О, можна. Включіть щось цікаве. О, щось показують. Якийсь мультик. Якийсь страшний мультик. Такі ми мультики не дивимося. Так. Де ще сміття? Тут більше нема сміття. Надіюсь, тут ще не буде якогось тайного в закоулку сміття. То хто їх знає? Де там? О! Я ж прибрав, вроді би. Чи то я вже забуваю? Зараз хочу тако зробити скріншот. Якось потім. Можна скріншот? Можна. Якось потім я це підріжу на обкладинку. Нехай буде. Давайте ще зробимо. Отако візьмемо швабру. Отако, наверно ж. Або ні, давайте тако краще зараз. Хоча давайте зробимо і тут. Не, не тут, не так. Так. Типа ми заходимо. І я тако шваброю.
Потім підріжемо. Зробимо як треба. Так. Дивимося далі. Де треба прибрати. Так, тут вже чисто на низу, там вже чисто на низу. Надіюсь, воно на стріму виглядає нормально. Секунду. Немає лагів цієї гри. Зараз гляну. Я ж відійшов від тебе, холодильник, дзинчить воно. О, все. Йдемо робити кофе. Навіть не розумію, що. Так, окей, вода є. Уя, уя. Уап, уап. Мисочки. Уап. Це що? Український що ж? Цукор ще не. Так. Окей, ти хочеш кофе, а в нас є кофе? Кофе він захотів, слухайте. Чи це ти маєш на увазі кофе? Ні. Може внизу? А, дійсно є. Це чай якийсь. Хоча кофе. РМБ to drink. Сейчас, секунду. Тут на це дивитися тільки кофе випити. Він такий от. Так, що далі? Hungry, каже. А тут піца є. Швидко воно підпалило і запалилось, слухайте. Дзвонять. Що дзвоните? Алло, алло. Алло, алло. You are hungry? No. Пеп. Алло, алло. Да-да. Йдіть в баню. Піцка. Ще не готова. Готово. А, треба тарілка, я поняв. Десь я бачу тут тарілочки. Так, Watch TV. Ні, ти не хочеш цей телевізор, він не красивий. Ай. О боже, як ти голосно йсиш. Жах.
Пресик який. О, хтось кнокається до нас. Ну, хто там? Хто там? Ой, лякаєш, боже. Страшне.
Всьому суті гри.
Привіт.
Це що за Максим якийсь?
Максим гость, ну в натурі. Прийшов. Є. Оце чоловік. Так. Шугар.
Сир якийсь.
Ну.
Юра.
Та, тільки трошки зачіски додати. Так. Хоче цукор, щоб я йому приніс в апартамент 191. То ти.
А він що тут працює? Ми працюємо тут чи що?
Походу. Цукра ти хочеш, я приніс, слухай. Шугар питає, чи шугарином будеш. <laughs> Ой. Хто б мені був. Боже, все, хватить говорити. Хочеться.
То що беруть, принеси це що взагалі по якому?
Ну, стій. Я побачив, як муха полетіла. От тут ти він замічаєш, звісно. Боже, я не хочу, дядько, тут. Швидкий ти, слухай, Сонік, це Сонік? Цукру він хоче. Став би постояв. Ні, я маю принести йому. Зараз давайте холодильник закриємо. Тож, зараз прийдемо, як в Спанч Бобі все буде заморожене. 191. <laughs> Посмішка його лякає більш, ніж вся гра Outlast. <laughs> Ну, це точно. Цукру воно хоче. 77, 4, 224, 283, 48, 419, 96, 118. Там внизу десь.
Ту курва не хоче. Раз хоче, не міг постояти? Ні, воно взяло, дременуло. 162, 72. Не то, не то. 199. Не то. Не то. Тоді, значить, з тої сторони. Тоді ми йдемо в іншу сторону. Так. 33. Давай, відкривай. Ніхто. Відкривай, сказав. Іди в баню. Ай. Як так можна? Хтось там ззаді стукає, але ми обертатися не будемо. Все. Нормально. Йдемо митися. Двері не закриті. Та яка різниця, боже? Ти ж один тут. Чаша. Ватер холодна. Там хтось співає. Чи це ми співаємо? Походу ми співаємо. Окей. До кроваті, каже. Ой, ще такий великий апартмент, ой. Так. Я ж закрив. 100% зараз буде якийсь.
Телевізор вмикнувся. А, ні. Чи що? У-у-у. Здрасте. Я тільки дивлюсь. Ну, то окей. Дивиться він. Що, поїв цукру?
Мені кажеться, там написано: "Я буду дивитися".
А. Побачимо.
Побачимось.
Побачимось скоро. Не хочу я з вами бачитися. Ой. Це було страшно. Хм. Та ну. Поганий кінець.
Ти йому не мав давати цукру. Чи не мав відкривати? Чи мав відкрити тоді, коли тобі постукали другий раз?
Може бути.
Ну, це не було страшно.
Ну, я не чекав.
Я ну, може, тобі в наушниках страшно?
Ну, давайте спробуємо на іншу.
А хто вбіг в тебе?
Іншу. Там він стоїть за дверми. Ну-ка, чи стукає? Слухайте, чи воно стукає. Давайте трохи почекаємо. Може, все, що, чим я нас захищатися, швабру. Ми можемо взяти швабру. А! Може прибрати? Може його взяти? Бо щось в мене на ньому світиться. А ну-ка. Що на мене на ньому світиться? Дядьку, що це? Хм. Що ми ще можемо зробити? Якщо кнопки на тобі світяться. Вставай, що спиш?
Може, цукру забери.
Ні, цукру нема. Дядьку, що тобі дати? Може дати тобі попити? Хм.
Може, піцу йому дати?
Та вже нема. Може, яблуко, води? Ну, швабру ми можемо взяти.
Помий його.
Може, його дійсно помити. Зараз ще покладемо, якщо не цей, то відкриваємо двері. І зустрічаємося з судьбою. О, давайте, коротше, беремо швабру, захищаємося шваброю. У!
Це смішно. Зеленський похоже.
<laughs> Я не знаю, як це пройти. Тому поки що ми на цьому закінчимо. А ті, хто на стрімі, залишайтесь, ті, хто на ютубі, ставте лайки. Підписуйтесь, пишіть коментарі, я все читаю. І дякую за перегляд.